Про те, як діяти в разі радіаційної загрози, розкаже нам біохімік та блогер Гліб Репіч. Він із нами на прямому зв'язку. Пане Глібе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, як діяти населенню, якщо вони почують сигнал радіаційної небезпеки?
Ну, дивіться, якщо о, почули такий сигнал, то в першу чергу треба увімкнути засоби зв'язку, тому що по всім засобам зв'язку будуть розказувати про те, що сталося і що треба робити. Тобто це взагалі в першу чергу, ну і виконувати всі розпорядження влади та Де Ес Ен Ес. Тобто що це може бути за розпорядження? Це може бути евакуація, наприклад, тих е, поселень, які знаходяться неподалік від станції, яким загрожує безпосередня небезпека сильного радіаційного зараження. Тому, дивіться, або, наприклад, там скажуть прийняти препарат йоду, ну і взагалі там закривати вікна, двері, там ми до цього ще дійдемо. Тобто, що для цього треба зробити взагалі? Треба підготуватися, тому що, щоб ця аварія не застала непідготованими нас, особливо ті, хто живуть поруч. Бо якщо піде евакуація, у вас не буде часу на збори. Тому тривожні валізки треба скласти заздалегідь. Тобто це треба для цього бути готовим. А, по-друге, а що треба в цю валізку обов'язково покласти? Дивіться, по-перше, треба приготувати комплект одягу для себе, який максимально закриває шкіру і волосся. Тобто, щоб радіоактивний пил на вас менше потрапляв. Комплект змінного одягу, тому що якщо вас будуть евакуйовувати і ви заразите цей одяг, то його доведеться зняти, і щоб вам було в що переодягтись. Тобто це все треба в герметичних пакетах, звісно. А запас їжі, води в герметичних упаковках, аптечка, ну що там, гроші, документи, тобто з такого основного. І ще важливий дуже момент, треба підготувати заздалегідь о, маски, не навіть не маски, оці респіратори, які ми одягали під е, час ковіду. Еф еф пе три бажано, тобто рівень захисту, щоб захистити себе від потрапляння радіоактивного пилу всередину, тому що внутрішнє опромінення, воно в довготривалій перспективі небезпечніше, ніж зовнішнє, тому що ви це опромінення, ці радіонукліди будете завжди з собою носити. Це важливо. Взагалі такі респіратори бажано мати в декількох екземплярах. Чому? Тому що якщо ви будете дихати постійно через один, він буде на собі накопичувати цю радіоактивну пилюку, і він буде потім нормально фонити. Тобто через певний час його треба міняти.
А в мене ще запитання стосовно респіратора, скільки його потрібно, ну, за рекомендаціями, скільки, як, який час ним можна користуватися, потім змінити на інший.
А, так. Насправді я цього не знаю. Насправді в разі радіаційної катастрофи я реально не знаю, скільки він може... Але б я через декілька годин би його міняв би.
От, щоб він сам не був джерелом випромінювання. Тобто це по евакуації. Взагалі, що робити людям, які попали в зону загрози? Так, їм потрібно буде, ну про це розкажуть, до речі, закрити вікна, двері, всі вентиляційні отвори закрити тканиною. Для чого? Щоб унеможливити потрапляння пилу ззовні, тому що радіація, вона в чому розповсюджується? Це пил. От радіоактивний пил, який буде осідати на місцевості. А по-друге, забрати всіх своїх домашніх улюбленців додому і а, там худобу, якщо то закрити її в хлівах, так? Щоб вони не ходили по місцевості. Наша собачка, вона буде як пилососик збирати цей радіоактивний пил, а потім тягнути у вас додому. Самому без якихось особливих потреб не виходити на вулицю, так? А для того, щоб зменшити кількість радіоактивного пилу в оселі, рекомендується якомога частіше проводити вологе прибирання. І взагалі оці дверний просвіт можна завісити вологою ганчіркою, щоб пил туди ззовні як менше проникав. Ну і звісно, якщо ви тільки почули, треба заздалегідь, ну не заздалегідь, а зразу приготувати запас їжі е, і води в герметичних ємностях десь всередині квартири, наприклад, там в шафці, в холодильнику, яка точно буде не забруднена. Тому що чого не можна робити? Не можна їсти взагалі категорично щось з вулиці, тобто щось там на грядці, те, що виросло, помідорчик ми не їмо, тому що він може бути заражений, якщо ми це з'їмо всередину, це може дуже погано на нашому здоров'ї відобразитися. Що ще не можна? Не можна виходити на вулицю, якщо це реальна якась, тобто саме ваша, ваша територія потрапила під радіаційне зараження. Але якщо так сталося, що ви вийшли і, можливо, ви потрапили в, на вас потрапив цей радіоактивний пил, що треба зробити? Не треба його заносити додому. Тобто перед тим, як ви заходите в будинок, проводимо дезактивацію. Тобто ми знімаємо забруднений одяг, а особливо взуття. Тому що очевидці Чорнобильської катастрофи в Києві в тому ж, вони розповідали, що одяг, ну він так ще фонив плюс-мінус. А от взуття, воно назбирало на себе просто там рівень радіаційного зараження був в десятки разів вищий, ніж на одязі. Тобто це все залишаємо за межами квартири, а самі миємо себе ретельно з милом. Особливо ті ділянки, на які потрапляти міг пил, тобто не закриті ділянки, там особливо за вухами, там волосся, все це добре миємо.
Е, ну, от якось так.
Пане Глібе, ви зараз, в мене також є до вас питання, ви зараз розповідаєте про зону ураження. Мені от цікаво, зона ураження – це яка буде кілометрова зона, до прикладу, від Запорізької АЕС?
Дивіться, я розумію питання. З зоною ураження досить важко, тому що це залежати буде від масштабу катастрофи або, наприклад, від напрямку вітру. Тобто це багато факторів на це впливає. І передбачити її якось реально неможливо, тому що це може, ну це навряд чи буде якесь коло. Тобто ми ж знаємо, що Чорнобильська зона ураження, то це, це ж не є коло насправді. Це е, певна зона, яка була сформована тим, як дув вітер і на яких територіях випали радіонукліди. От так само у випадку потенційної катастрофи і буде. Тобто все буде залежати від вітру і масштабів.
А розкажіть ще нам,
Але про це будуть повідомляти.
а розкажіть ще нам про йодну терапію, йодно-калієву терапію, саме стосовно пігулок, які ми...
Угу. Дивіться, пояснюю.
Так, будь ласка.
Пояснюю. Тобто від цього, звісно, є смисл, тому що ми можемо накопичувати ефективно радіоактивний ізотоп йоду, який утворюється в працюючому реакторі. І він накопичується в щитоподібній залозі, і потім буде її і нас додатково опромінювати. І щоб цього не сталося, ми приймаємо звичайний нерадіоактивний йод у формі калій йодиду, тобто в безпечній формі. І ми приймаємо, це сто двадцять п'ять міліграм, це кінська доза, а для того, щоб повністю весь йод, який може накопичитися, накопичився, і той радіоактивний йод, який десь там ззовні може потрапити, щоб організм його навіть не хотів акумулювати. От для цього це і робиться. А що, не, а що треба робити? Як це робиться? Йод вживається тільки по команді, так, від того ж Де Ес Ен Ес, тобто кажуть, що от радіоактивна катастрофа, приймаємо препарат йоду. Приймаємо. До цього приймати нема сенсу ніякого. А, тому що у людей з певними захворюваннями, як мені пояснювали лікарі, можуть бути певні ускладнення. Тобто я не лікар, я то цього не можу. Але для здорових людей це, в принципі, безпечно, тому що йод, надлишок його легко виводиться з сечею. Що ще можу сказати? Про скільки приймати йоду, там на сайті Міністерства охорони здоров'я написано детально. А, про йод, звісно, про просто краплі. От просто йод, оцей коричневий, приймати не дуже бажано. Чому? Тому що сам йод є токсичною речовиною. І я б його, наприклад, не радив приймати. А от якщо цей йод перетворити в йодид, Додавши, наприклад, до нього аскорбінку, то ті ж там сорок крапель йоду, якщо кинути шипучу таблетку вітаміну С, а потім туди накрапати йоду, він знебарвиться. Ну і в такому о, разі, якщо туди ще соди додати, щоб нейтралізувати кислоту, можна от таке, в принципі, нічим не буде відрізнятися від е, таблетки, якби, магазинної, так? Але просто коричневий йоду, там пішов молоко, ні, цього не робимо.
Я зараз хочу дещо уточнити рецепт. В молоко не можна, тобто це має бути вода.
Погано.
Вода, е, вітамін С і сорок крапель йоду.
Так. Так.
Правильно почула? сорок.
Отак от, отак от воно не зашкодить, тому що йод, от саме молекулярний, той, який коричневий, він токсичний. І він реально може, е, він, я, кажуть, що він не засвоюється. Насправді він засвоюється, але окрім цього, він є токсичним для багатьох наших органів, тому цього не робимо.
Дітям.
Пане Глібе, е, також є от запитання в моєї колеги стосовно того, як приймати йод дітям. Чи це буде зменшена доза?
А!
Не йод, а йодид калію, перепрошую, йодид калію або...
Йодид калію, то в тому то й справа, що це написано на сайті Міністерства охорони здоров'я. Якщо я не помиляюся, дорослим повна таблетка, дітям від там скількохось років половинка, ще меншим там четвертинка, тобто там треба подивитися по міліграмам. Тобто повна таблетка сто двадцять п'ять міліграмів. Ну і відповідно ділимо на два, там десь шістдесят з копійками виходить і так далі.
Загалом, якщо підсумувати, не займаємося самолікуванням, чекаємо рекомендації в разі радіаційної небезпеки. Нас обов'язково всіх попередять і розкажуть, як нам діяти, що приймати і що нам взагалі робити.
Так.
Е, ніякого самолікування.
Так. Так, звісно, до о, цього можна тільки підготуватися, щоб о, якщо станеться катастрофа, то вона не, заст... не застала вас е, зі спущеними штанами, так? Щоб ви потім не бігали, ой, що робити.
Пане Глібе, дуже вам дякую. Дякую, що ви до нас долучилися. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Гліб Репіч.
На здоров'я.